Вітаю всіх! Черговий відеоблог присвячений нашій звітно-виборчій конференції. Ще раз нагадую, вона відбудеться восьмого жовтня в місті Запоріжжя. Багато була, було питань про, про терміни висунення кандидатів і про те, яким чином це робити. Ще даю додаткову інформацію. І так, кожна федерація може висунути кандидата в президенти, кандидата в віце-президенти і кандидата в члени ради. Цих кандидатів треба подати в офіс федерації, прізвища цих кандидатів треба подати в офіс федерації до двадцять четвертого серпня. Це означає будь-який час і день до того, як двадцять четверте серпня розпочнеться. А щодо, щодо способу висунення е, таких людей. Е, в ко-, треба перевірити в кожній федерації за статутом. В різних федераціях наших територіальних в цій, в цій частині статути можуть відрізнятися. Тобто треба перевіряти, це може бути або конференція, це може бути або Рада Федерації, це може бути виконком. Треба робити таке висунення виключно за статутом відповідної територіальної федерації. Будь ласка, зверніть на це увагу. І щодо того, кого можна висунути. Тільки членів федерації можна висунути на такі позиції. Президент, це може бути один кандидат в президенти, віце-президенти і члени ради. Або три різних кандидати, або один кандидат на одну, одну чи дві позиції. Зверніть увагу ще раз на те, що за нашим статутом федерація, в керівних органах федерації може бути представлена тільки один представник від відповідної територіальної федерації. Тому, якщо, скажімо, обирають когось віце-президентом, то вже члени голосування, кандидат не буде брати участь в голосуванні за членів ради. Ось таким чином це відбуватиметься. Будь ласка, є інші терміни щодо інформації про, про кандидатів, є інформація, є терміни про інформації і висунення делегатів. Зверніть на них увагу, це треба зробити вчасно для того, щоб уникнути будь-яких проблем. Бажаю вам успіхів, а нашим спортсменам неодмінно медалі в Ріо. Дякую за увагу, до наступної зустрічі.